Капеланське благословіння на 31 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус відповів на його батьківщині, коли почали докоряти йому, що він, як він може бути пророком, якщо ми бачили, як він народився, і бачили, як він жив, і бачили змалку, звідкиля це пророцтво може бути народжене в цій людині. Ісус відповів їм такі слова, каже, що пригадайте історію, як Ілля, коли був голод 3,5 роки, і він був посланий не до якоїсь ізраїльтянки або юдейки, а був посланий до вдови в Сарепту, тобто іноплемінниці. І там харчувався весь цей час голоду, Господь харчував його чудом, що мука і олія завжди з'являлися для потреби і не вичерпувалися. І Єремія, було багато прокажених у всьому Ізраїлі, але він зцілив прокаженого сирійця, Неємана. Знаєте, ці слова, ця відповідь цим людям, які були навколо Ісуса, мене, знаєте, я задумався над цими словами. А чому? Про багато, знаєте, хворих, багато, навколо. Але Єремія зціляє лише одного. Або через нього проходить зцілення лише одного. І те ж саме, що і Ілля, він тільки сам, тільки коли сталася ситуація, то Господь повів його не в Ізраїль і не до кого, не юдеїв. Я задумався, що не в цьому справа, що будуть всі зцілені.
Справа в тому, що всі ми теж помремо в цьому гріховному тілі. І задуматись треба над щось іншим. Тіло тлінне, а є життя вічне. І ось над вічністю ми повинні задумуватися, замислюватися, дивитися в цю сторону, дивитися на себе і співвідносити своє життя з вічністю. Бо в мене немає відповіді на це питання. Я зараз не дам, але погляд я свій направляю на Ісуса. Як це можна жити в єдності з Ним і з Його Духом, іти в одну сторону, в один бік, один і той самий, з Ним поруч. Складні питання. Але коли ти починаєш їх задавати і запитувати: Господи, а в чому тут смисл? Де? Дай мені розкрити те, на що я здатен зрозуміти. І тоді він відкриває. Відкриває потихеньку, готує для відкриття мене внутрі і відкриває. Стільки, скільки я можу знести. Щоб не злякатися, щоб не відступитися, щоб не загордитися, а щоб в мирі і в покорі смиренності перед Ним іти шляхом, який Він для мене передбачив, який для мене є спасіння, життя, радість. І тоді, коли я починаю відкривати, що таке радість вічна, життя, яке живе, що таке добро, як і Господь добро, з точки зору вічності, з боку цього, то я, знаєте, потихеньку затихаю. Дивуюсь, але і стаю частиною цієї радості, цього добра, цієї вічності, цієї досконалості. Багато чого ми не можемо зрозуміти, не зможемо, не здатні навіть і не зможемо зрозуміти. Але це не означає, що Господь не задовольнить наші, знаєте, <laughs> ту потребу в єдності з Ним, і тоді те, що не можемо ми, здійсниться за допомогою Його сили. І Він нам дасть тоді, коли ми будемо готові це прийняти.
Додати? Сьогодні не можу нічого додати. Кожен повинен теж задуматись, чому. Або де я, а де Господь в цих випадках. І якщо я з Господом, то мені, може, і не треба запитувати, чому. Питань, знаєте, іноді ми шукаємо відповіді на запитання, а іноді саме, і тоді задовольняємося цією відповіддю правильною. А іноді ми не шукаємо відповіді на запитання, бо саме питання відпадає. Знаєте, було питання, а потім зникло. А коли немає самого питання, то і відповіді не потрібно. І мені здається, це саме зараз, коли ми не говоримо чому, а просто затихаємо і радіємо від того, що Господь з нами. Амінь.